Зігмунд Фрейд був людиною, яка зуміла змінити не лише науку, а й погляд людства на себе. Його глибокий аналітичний розум дозволяв досліджувати найскладніші аспекти людської психіки, тоді як перфекціонізм змушував доводити все до досконалості. Його дотепний сарказм і впертий індивідуалізм викликали як захоплення, так і неприязнь, але саме це допомогло йому створити революційний підхід до розуміння несвідомого. Фрейд залишався вірним своїм принципам навіть у найважчі моменти. Він був турботливим батьком і відданим чоловіком. Його стосунки з родиною були сповнені тепла та глибокої близькості, але в той же час він був пристрасним курцем сигар, палким шанувальником мистецтва та надзвичайно економним у повсякденному житті. Його особистість була сповнена протиріч. Гуманіст, який досліджував темні куточки несвідомого, філософ, що сумнівався в релігії, але шукав сенсу культурі і традиціях. Фрейд не лише аналізував сни інших, але й сам описував свої, додаючи їм символічного значення. Його скромність у повсякденності не заважала йому впевнено вірити у велич своїх ідей. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео. Але поки ми не почали, запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації як з запитом, так і без. Записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. Для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати канал за посиланням на Монобанку в описі під цим відео. Що ж, поїхали! Дізнайтеся, як ця видатна людина поєднувала в собі науковця, митця і філософа, і що робило його настільки унікальним, що його ідеї залишаються актуальними навіть через десятиліття після його смерті. Зігмунд Фрейд народився шостого травня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в невеликому місті Фрайберг, яке нині відоме як Прижбор і розташоване на території Чехії. Його сім'я належала до єврейської громади, що справила значний вплив на його світогляд. Батько Якоб Фрейд був купцем, а мати Амалія, його дружина, його друга дружина, значно молодша за чоловіка, була неймовірно відданою своєму синові, що сформувало між ними тісний емоційний зв'язок. У Зігмунда було семеро братів і сестер, проте саме він вирізнявся особливими здібностями і був улюбленцем матері, яка називала його «моя золота дитина».
Ця увага і віра в його унікальність стали важливими чинниками в розвитку його впевненості та прагнення до знань. Коли Фрейду було лише чотири роки, тисяча вісімсот шістдесятий рік, родина через економічні труднощі переїхала до Відня. Це місто стало для нього домівкою на багато років і відіграло ключову роль у його становленні як мислителя та науковця. Незважаючи на те, що життя єврейської громади в Австрії було сповнене викликів, батьки Зігмунда докладали всіх зусиль, щоб забезпечити йому найкращу освіту. У дитинстві Фрейд демонстрував неабиякі здібності до навчання. Його інтелект, амбіції швидко привернули увагу викладачів. Родина навіть створила йому окрему кімнату для навчання, хоча це було неабиякою розкішшю для їхніх скромних умов. Цей період раннього життя заклав основу для майбутньої наукової кар'єри Фрейда. Вплив батьків, атмосфера Відня та його власне прагнення до знань сприяли тому, що він став однією з найвпливовіших постатей в історії науки. Декілька додаткових фактів. Багатомовність у дитинстві Фрейд вивчив німецьку мову, яка була основою, основною його родині, а також іврит, оскільки вивчення єврейських текстів було частиною традиційної освіти. Це заклало основу для його подальшої роботи з мовою і символами, яка стала важливою частиною його психоаналітичної теорії. Захоплення літературою уже в ранньому віці Фрейд демонстрував велику любов до книг. Він читав твори класичних авторів, що розвивали його аналітичні здібності та формувало інтерес до глибокого розуміння людської природи. Ще в дитинстві Фрейд виявляв інтерес до взаємин між людьми. Він спостерігав за дорослими, намагаючись зрозуміти їхні дії та мотиви, що пізніше стало основою його інтересу до психології. Вплив батька <clears throat> Якоб Фрейд був авторитетною фігурою в житті Зігмунда. Якоб часто розповідав синові історії, пов'язані з єврейською традицією та історією, що надихала хлопчика на роздуми про роль людини в суспільстві та природі людської поведінки. Зігмунд Фрейд розпочав свою наукову подорож у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, вступивши до Віденського університету. Цей заклад став вирішальним у його житті, адже саме тут він почав вивчати медицину. Спочатку його цікавили природничі науки, зокрема біологія. Його викладачі швидко помітили здібності Фрейда до дослідницької роботи, і це стало початком його наукового шляху. Фрейд був наполегливим і надзвичайно працьовитим студентом. Навчаючись, він активно брав участь у лабораторних дослідженнях, зокрема вивчав нервову систему під керівництвом відомого фізіолога Ернеста Брюке. Це дослідження, ці дослідження допомогли йому розвинути аналітичні навички, які згодом стали основою його наукових відкриттів. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Фрейд захистив докторську дисертацію та отримав ступінь доктора медицини. Це стало важливим кроком у його кар'єрі.
Адже він мріяв не лише про медичну практику, а й про розширення меж знань про людську природу. Після здобуття ступеня Фрейд продовжив пошуки нових знань. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він отримав стипендію, яка дозволила йому поїхати до Парижа для співпраці з Жаном Шарко, одним із найвідоміших неврологів того часу. У клініці Шарко Фрейд мав можливість спостерігати за лікуванням пацієнтів із неврологічними та психологічними психічними розладами, зокрема істерією. Цей досвід глибоко вплинув на нього. Методи Шарко, які включали використання гіпнозу для дослідження психічних станів, стали для Фрейда відкриттям. Саме під час цієї співпраці він почав розуміти, що багато психічних проблем мають не фізіологічне, а психологічне походження. Це спонукало його звернути увагу на несвідоме ідею, яка згодом стала центральною в його психоаналітичній теорії. Повернувшись до Відня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, Фрейд відкрив власну медичну практику, де почав застосовувати отримані знання. Цей період став початком його шляху до створення психоаналізу, нового революційного підходу до розуміння людської психіки. Формування психоаналізу <clears throat> стало справжнім проривом у науці, і саме Зігмунд Фрейд заклав його основи. Першим вагомим кроком у цьому напрямі стала праця «Дослідження істерії», яку він написав у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році спільно з Йосифом Брейером. У цій роботі вони досліджували природу істеричних розладів і дійшли висновку, що багато психічних проблем пов'язані з пригніченими переживаннями і, і та спогадами, які залишаються в несвідомій частині психіці. Саме ця праця започаткувала ідею робити роботи з несвідомим. Одним із ключових досягнень Фрейда стало розроблення теорії несвідомого. Він припустив, що значна частина наших думок, бажань і страхів прихована від свідомості. Саме вона впливає на нашу поведінку. Фрейд назвав несвідоме царством бажань і прагнув знайти спосіб доступу до цієї прихованої частини людської психіки. У цьому процесі важливу роль відіграли його дослідження сновидінь. Фрейд вважав, що сни – це королівська дорога до несвідомого. Він розробив методику їх аналізу, вважаючи, що через символи і образи снів можна зрозуміти приховані думки і бажання. Саме ці ідеї лягли в основу його знакової книги «Тлумачення сновидінь», яка була опублікована в тисяча дев'ятсотому році. Ця книга стала справжнім маніфестом психоаналізу, і, і у ній Фрейд пояснив, як працює людська психіка, розділивши її на свідоме, несвідоме та підсвідоме. Він також детально описав свій метод вільних асоціацій, техніку, що дозволяє пацієнт, пацієнту вільно висловлювати всі свої думки, що приходять на розум без фільтру чи цензури. Це допомагало виявляти приховані конфлікти і травматичні спогади.
Формування психоаналізу було не лише науковим, але й особистим проривом для Фрейда. Він ризикував, пропонуючи світові нові, часто суперечливі ідеї, але його наполегливість і віра в свої відкриття змінили не лише науку, а й наше розуміння людської природи. Особисте життя Зігмунда Фрейда було не менш цікавим, ніж його наукова діяльність. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він одружився з Мартою Бернайс, жінкою, яка стала його вірною супутницею на все життя. Їхнє знайомство розпочалося в Гамбурзі, і вже незабаром між ними розгорівся глибокий емоційний зв'язок. Листування між Фрейдом і Мартою, яке збереглося донині, дає змогу побачити, наскільки сильними були їхні почуття. У цих листах він називав її «моєю королевою» і ділився найпотаємнішими думками. Разом вони виховали шістьох дітей. Родинне життя Фрейдів було доволі традиційним для того часу. Марта присвячувала себе дому та дітям, тоді як Зігмунд повністю поринув у науку. Незважаючи на свою зайнятість, Фрейд завжди залишався залученим у життя своєї сім'ї. Він виявляв особливу турботу про своїх дітей і часто ділився ними, з ними своїми ідеями. Найбільший вплив на наукову спадщину Фрейда мала його молодша донька Анна. Вона не лише продовжила батькову справу, а й зробила значний внесок у розвиток психоаналізу, особливо в галузі дитячої психології. Анна Фрейд стала однією з найвідоміших постатей у психоаналітичному русі, і батько надзвичайно пишався її досягненнями. Цікаво, що Фрейд завжди заохочував своїх дітей до освіти та самореалізації, незважаючи на те, що більшість із них обрали різні життєві шляхи. Його родина підтримувала теплі, міцні стосунки навіть у найважчі періоди життя. Особисте життя Зігмунда Фрейда – це історія не лише про геніального науковця, а й про турботливого чоловіка та батька, який, незважаючи на свою велику місію у науці, завжди цінував родину як своє джерело натхнення і підтримки. Зігмунд Фрейд залишив глибокий слід у науці, змусивши світ поглянути на людську психіку з абсолютно нової перспективи. Його інтелектуальна діяльність заклала основи для багатьох сучасних підходів у психології та продовжує впливати на культуру, філософію і мистецтво. Давайте розглянемо ключові моменти його внеску. Теорія лібідо та психосексуальний розвиток. Фрейд був одним із перших, хто поставив питання сексуальності в центр психологічних досліджень. Наступне – це його теорія псих... Ой, його теорія психосексуального розвитку стверджує, що особистість людини формується через кілька стадій, починаючи з раннього дитинства. Кожна з цих стадій – оральна, анальна, фалічна, латентна та генітальна – визначається зосередженням лібідо, життєвої енергії, яка на певних частинах тіла. Ця теорія стала революційною, оскільки пояснювала, як ранні дитячі переживання впливають на поведінку дорослої людини. І хоча багато ідей Фрейда в цій сфері зазнали критики, його концепція дитячої сексуальності стала основою для подальших досліджень у психології розвитку. Наступна це концепція его, ід і суперего. Одним із найважливіших внесків Фрейда була його структура психіки, яка складалася з трьох основних частин: ід – несвідоме джерело первинних інстинктів і бажань, що прагне негайного задоволення. Его – це свідоме я, яке балансує між бажаннями ід і вимогами реальності. Суперего – моральний ідеал, що відображає соціальні і культурні норми. Ця тріада допомогла пояснити внутрішні конфлікти, з якими стикається кожна людина, і стала фундаментом для психоаналітичної теорії. Фрейд часто, Фрейда часто критикували за надмірний акцент на сексуальності, але це не завадило його ідеям змінити світ. Його концепція, його концепції стали предметом обговорень і натхненням для багатьох сфер поза психологією, включаючи літературу, філософію, філософію, соціологію та мистецтво. Фрейд вплинув на мислителів і творців ХХ століття, таких як Сальвадор Далі, Жан-Поль Сартр і Томас Манн. Його ідеї сформували уявлення про людську природу, її складність і багатогранність. Психоаналіз, попри критику, досі залишається основою багатьох психотерапевтичних методів. Спадщина Зігмунда Фрейда змінила наше, наше сприйняття людської психіки, показавши, що за видимою поведінкою стоять приховані несвідомі мотиви. Його роботи залишаються джерелом натхнення для нових поколінь дослідників і терапевтів. Навіть сьогодні ідеї Фрейда викликають дискусії, але це лише підтверджує їхню значущість і глибокий вплив на розуміння людського буття. Життя Зігмунда Фрейда було сповнене викликів, але один із найтяжчих періодів розпочався у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли нацистська Німеччина анексувала Австрію. Аншлюс приніс із собою хвилю антисемітських переслідувань, які безпосередньо торкнулися родини Фрейда. Як єврей він опинився під загрозою, адже нацистський режим розглядав його ідеї та діяльність як небезпечні. Ситуація стала особливо критичною, коли його улюблену доньку Анну, яка також була відомим психоаналітиком, арештувало гестапо. Її допитували, намагаючись залякати родину Фрейда. Цей інцидент став переломним моментом, який змусив його діяти швидко, незважаючи на всі труднощі. Завдяки допомозі друзів і міжнародної спільноти він зумів забезпечити звільнення Анни.
Фрейд довгий час відмовлявся залишати Відень, адже все його життя, наукова діяльність і спогади були пов'язані з цим містом. Однак переслідування, що посилювалися, та страх за безпеку родини змусили його змінити рішення. За підтримки своїх колег, зокрема Марії Бонапарт, Фрейд отримав дозвіл на еміграцію. У червні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року разом із родиною він переїхав до Лондона. Цей період став новою сторінкою у його житті. Хоча він був уже тяжко хворим, Лондон став для нього місцем, ну, скажімо, відносного спокою. Тут він продовжував працювати, дописуючи свої останні праці, і отримував можливість безпечно завершити дні, оточений родиною. Цей період його життя символізує силу духа та здатність долати навіть найскладніші обставини. Незважаючи на втрату дому, Фрейд залишався відданим своїм ідеям і до останнього моменту продовжував працювати, залишаючи світу, світові свої, <clears throat> своє наукове і культурне надбання. Останні роки життя Зігмунда Фрейда були важкими, але його непохитна сила духу залишалася незмінною. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після вимушеної еміграції до Лондона, Фрейд вже перебував у важкому стані через прогресуючий рак ротової порожнини, хворобу, з якою він боровся протягом останніх шістнадцяти років свого життя. Незважаючи на біль і численні операції, він продовжував працювати, закінчуючи свої дослідження та приймаючи пацієнтів. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Зігмунд Фрейд помер у Лондоні. Його відхід був спокійним і, згідно з його побажаннями, лікар допоміг йому уникнути страждань, застосувавши морфій. Йому було вісімдесят три роки, на той час він уже був визнаною фігурою світової науки, хоча його ідеї викликали численні суперечки. Смерть Фрейда не стала кінцем його впливу. Навпаки, його теорії та методи продовжують формувати основу сучасної психології. Його праці не тільки глибоко вплинули на розуміння людської психіки, але й залишили слід у філософії, мистецтві та літературі. Такі ідеї, як несвідоме, психоаналіз і структура психіки, досі є предметом обговорень і досліджень. Фрейд заклав основи для розвитку багатьох напрямків психології, включаючи психоаналіз, гештальт-терапію та когнітивно-поведінкову терапію. Його ідеї стали натхненням для багатьох мислителів і митців двадцятого століття. Його вплив можна побачити навіть у сучасній поп-культурі, де його концепції продовжують жити через фільми, книги та серіали. Навіть через багато десятиліть після його смерті ім'я Зігмунда Фрейда чи Фройда, як його ще зараз називають, залишається символом революції в розумінні людської психіки. Він не лише змінив уявлення про свідоме і несвідоме, але й відкрив двері до нових способів дослідження людської природи. Його спадщина – це не лише його теорія, але й його сміливість мислити інакше, що надихає й сьогодні.
<clears throat> Зігмунд Фрейд не лише геніальний мислитель, а й особистість з цікавими звичками та захопленнями, які доповнюють його образ. Однією з найбільших помітних рис Фрейда була його пристрасть до куріння сигар. Він був завзятим курцем, вважаючи, що це допомагає йому концентруватися. Однак ця звичка мала трагічні наслідки. Да, так як я вже сказала, у Фрейда розвинувся рак ротової порожнини, який і став причиною тривалої боротьби з хворобою та якби смертю. Фрейд також був великим шанувальником мистецтва. Його захоплення античними скульптурами та статуетками не лише прикрашали його робочий кабінет, але й стало джерелом натхнення для багатьох його теорій. Він вірив, що мистецтво відображає глибокі шари людської психіки, які важливо розуміти. Одним із найвідоміших моментів у його кар'єрі були стосунки з Карлом Юнгом. Спочатку їх об'єднувала глибоко, глибока дружба та співпраця. Юнг навіть вважався спадкоємцем ідей Фрейда, проте їхні розбіжності в теоріях, зокрема стосовно ролі несвідомого та сексуальності, призвели до болісного розриву, який залишив слід у житті обох мислителів. Критика та вплив Фрейда завжди був суперечливою фігурою. Його теорії, особливо акцент на сексуальності та несвідомому, викликали обурення в академічних колах і суспільстві. Дехто вважав його підходи надто спекулятивними, а методи сумнівними з наукової точки зору. Проте його внесок у розвиток гуманітарних наук, ну, якби важко переоцінити. Фрейд не лише створив новий підхід до розуміння психіки, але й відкрив шлях для досліджень у соціології, антропології, літературі та культурі. Його ідеї про несвідоме стали ну, базовими для багатьох сучасних психологічних і філософських теорій. Фрейд залишив після себе велику кількість праць, які і досі є класикою психології. Однією його із найвідоміших є тлумачення сновидінь, де він виклав теорію про сни як відображення несвідомих бажань. Інші важливі роботи включають «Тотем і табу», де він аналізує витоки релігії та моралі, «Психологія мас і аналіз я», де він розглядає поведінку людей у групах, «Майбутнє однієї ілюзії», що містить його критичний погляд на релігію та її роль у суспільстві. Ці твори не лише вплинули на психологію, а й стали джерелом, знову ж таки, для філософів, митців <clears throat> і літераторів. Вони допомогли людству краще зрозуміти себе і відкрити двері до дослідження найпотаємніших аспектів психіки. Зігмунд Фрейд – це постать, яка змінила наше уявлення про людську психіку. Його теорії про несвідомість, психосексуальний розвиток та структуру психіки стали основою сучасної психології. Попри критику, його ідеї вплинули не лише на науку, а й на філософію, культуру та мистецтво. Я ще не втомлюся повторяти.
Як людина він був сповнений суперечностей, але саме це зробило його вплив таким глибоким і тривалим. Фрейд залишив спадщину, яка й сьогодні надихає дослідників і мислителів. А я дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, як вам воно, чи залишилось у вас ще питання, чи достатньо я розкрила його особистість. А я з вами не прощаюся, ми з вами побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.